Ізраїльський військовий журналіст Сергій Ауслендер написав про так звані журналістські стандарти і про те, чому вони зараз уже не працюють. За двадцять п'ять років у журналістиці у мене вбивали цей принцип золотого січення, знаєте. Мовляв, треба давати слово обом сторонам, об'єктивність, неупередженість і таке інше. Нісенітниця це все псяча. Розповідаючи про теракти в Ізраїлі, давати слово палестинським терористам, описуючи різанину в Шарлі Ебдо, аналізувати причини, які штовхнули вбивць на вчинення цього жаху, знімаючи сюжет про дику різанину в Руанді, питати хуту, що змусило вас убивати своїх сусідів? Принцип «не все так однозначно» відтепер він злочинний і аморальний. Це я і про історію з отим телеканалом «Дождь». Об'єктивність та стандарти журналістики – все це більше не працює. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ став чорно-білим і немає в ньому більше жодних стандартів. Все просто та зрозуміло. Гігантські цвинтарі в Маріуполі, зруйновані Харків та Чернігів, батько, який сидить поруч з тілом сина кілька годин. От вони, об'єктивність і правда. Будь-яке співчуття до солдатів армії агресора, мовляв, вони не мають одягу, живуть у лісі, голі босі, бідосі тощо. Саме по собі це вже злочин, оце співчуття. Спілкуючись із людьми, які виїхали з Росії навіть після війни, читаючи, що вони пишуть і про що думають, на превеликий жаль приходжу до сумного висновку. Для багатьох так і не став зрозумілим масштаб злочинів, які в Україні вчиняє їхня країна, їхня Росіюшка. Відсутність Старбаксу в Ізраїлі для багатьох більша трагедія, ніж убиті українські діти.